Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. На початку кожного відео я прошу вас, щоб ви підписались на канал. І сьогодні так само прошу вас, щоб ви підписались, тому що ви можете це зробити, я знаю, от персонально ти. Ти от зараз дивишся, той, що не підписаний, можеш підписатися. То підпишіться, будь ласка. Сьогодні в мене відео таке, я виїжджаю в рейс. Фредиком їдемо на пікап. Їдемо, все маю на увазі, що ми їдемо з Волтером, але їду сам без Волтера. По-перше, виїхав так спонтанно. Прикинув, що в мене зараз є вільний трак і є можливість поїхати на пікап, і другої роботи на сьогоднішній день немає. І щоб не витрачати свій час вдома, то вирішив поїхати ще зробити якийсь короткий вантаж. І знову пару гривень лишніх не буває. <laughs> Тим більше, що зараз взяв непоганий вантаж, 200 миль, 230 за $800. Пікап в Вісконсині, майже півдороги цієї всієї це буде пусті милі. І пікап в Вісконсині, і delivery завтра недалеко в Індіані. Тут такий прикол, виїжджаю з ярди, щоб не їхати платною дорогою, їду по 41-й US. Ситуація така, що можна їхати по 94-му на Вісконсині, можна їхати сюди по 41-й. У мене різниця по часу їхати по 94-й, вона там, і їхати по 41-й, зараз я на якраз з'їжджаю. Хвилини, напевно, дві, може три. А різниця в грошах $15 треба буде заплатити тільки за ту одну брамку. Ну і ситуація така, що коли ти це робиш один раз, це нічого. А коли в тебе 10 траків, вони всі зараз поїдуть по 94-му, то тільки за один раз ми заплатимо $150. А якщо ми їдемо зараз в Вісконсин, потім я буду вертатися назад з Вісконсина, то всі траки заплатять $300 просто тільки за одну брамку. Так що, ну, сенс об'їжджати є. Деколи воно невигідно, коли в тебе нема часу, або водія нема часу, і об'їжджати тоді нема, ну, як, нема, невигідно, тому що або ти втрачаєш там час, або ти втрачаєш там гроші. Але так як зараз, і так як в більшості випадків, коли ми виїжджаємо з ярди, їдемо на Вісконсин, то цей об'їзд, можна сказати, мусить бути, must have. Хоча, напевно, дехто буде зі мною сперечатися з цього приводу, і ваші аргументи я готовий вислухати в коментарях. Тому, якщо хтось рахує інакше, то можете написати про це все. Приїхав в Мілуокі, трохи тут застряг в трафіках.
Construction, літо, construction — це завжди, завжди одно й те саме. Вже давно не був в таких трафіках, але треба це все знову сьогодні згадати. Що таке construction? Це ремонт дороги, будова. І чого літом? Тому що на дворі тепло, починають вони завжди це щось робити. От навіть зараз, бачите, тут ніхто нічого не робить, але все рівно стоять ці фішки по бокам. Тобто теоретично ця територія, де я зараз їду, рахується як під construction. Хоча, бачите, дійсно нічого не відбувається. Тут же доїжджаю до пікапа, а хлопець перекрив дорогу flatbed ом. Десь завтикав, не подивився, куди йому треба їхати. В останній момент передумав повертати, пішов прямо. Тут всі через нього мають чекати, тому що тут знак, що ті, що вправо повертають, не зупиняються, але через нього треба було почекати. Але таке, нічого страшного, тому що деколи буває. У мене теж не раз було таке, щось там провтикав. Машин треба дивитися наперед, куди ти маєш повертати і приймати ту смугу, з якої тобі треба буде повертати, щоб не створювати таких ситуацій. Але десь колись буває. Зробив check-in в цій будці <laughs> і зробив неправильний check-in. Тому що хтось там ввів свій телефон перед тим, як я почав робити check-in. А я не подивився, що там це я вже продовжив за кимось check-in. І, коротше, не все вийшло не так, як має бути. То пішов всередину в будинок, там поговорив з цим хлопцем, який відправляє вантажі. Він сказав, що все нормально, паркуйся в dock і будуть мене зараз вантажити. Завантажили мене, можна сказати, flatbed ним вантажем через те, що 10 цих рольків отаких є, і треба кожен треба було застрапувати. Правда, не так, як на flatbed і, тут все простіше, але все рівно. Поставив strap и, все нормально, тепер можна їхати. Думаю, що нікуди воно не дінеться, тобі що далеко не треба їхати. Вчора, коли завантажився, пробував слайданути колеса. І навіть при тому, що я розумію, що коли завантажений, воно важче це все робиться, але щось трейлер їхав назад, тобто гальма не тримали. Заліз, попробував відрегулювати гальма, не вийшло. Ну, тобто вони регулювалися нормально, але коли почав дивитися на оце колесо, то з середини було видно, що одна колодка не тримає. Зараз покажу, як воно виглядає. А ця колодка, вона стерта і там, і там. І от там, де вона має триматися в ескемі, вона не тримається. Вона щось впирається десь тут, в бочах.
Коротше, щось з цими колодками не так. То їду зараз до майстра. Там та сама історія, колодка взагалі вилізає щось. Будемо пробувати це все фіксанути. Коли ви слайдуєтесь, а трейлер не слайдується, завжди мусить бути для того причина. Просто так нічого не відбувається. В більшості випадків це просто погано відрегульовані тормози. Берете ключ на 11, лізете під низ і собі нормально відрегулювали і поїхали далі. От щось водії деколи цього не хочуть робити. Хоча це проходить навіть на pre-trip inspection, коли ти здаєш на права, тобі там ти сам там говориш, щоб здати на то посвідчення водія, що як це все має відбуватися. Прекрасний літній день, їдемо зараз працювати. Зараз завантажився, їду в Індіану, в Евансвілл, Індіану на delivery. Що хотів розказати, цікава історія сьогодні. Позвонив мій водій, каже: Володя, була ситуація тільки що. Їхав з Мічигана на Чикаго на 94-му хайвеї, каже, паде дощ, там перестроївся, тут, каже, якийсь появляється пікап truck з легковими машинами завантаженими. І обганяє його, щось там починає, відкриває вікно, щось там починає кричати, махати, потім щось там бере і чимось кидає в дверку мого водія, і потім починає тікати. Варіантів пару. Десь коли перезмінював смугу мій водій, можливо, десь йому не сподобалось, як це зробив цей водій, який їхав на тому пікап-траку, може, йому це не сподобалось. Або другий варіант, мій трак з тризубом, і тому водію, який їхав пікап-траком, не сподобався тризуб. Теж варіант. Тому що подзвонив на ту компанію, яка у нас є фотографії, відео цієї компанії, яка нас обганяла. Компанія називається Автодоктор 15 In. Непонятно, чого тракову компанію називають Автодоктор, але таке. Але цей автодоктор, подзвонив я туди на їхній номер телефону, піднімає трубку якийсь там узбек.
Пробував зі мною говорити російською мовою, а я з ним говорив англійською. І він мені щось там починає розказувати, що він з Росії, що він там ще щось там, якийсь там бред, коротше, несе. Каже, ти розумієш, що раз мій водій кинув твого водія чимось, значить мій водій щось зробив таке, що мусило рознервувати його водія. Ну, я йому пробував пояснити, що тут Америка, і тут немає нічого такого надзвичайного, якщо йому щось не подобається. А він дзвонив в поліцію, а не кидає щось у вікно. Тому що за такі кидки у вікно можна і в тюрму попасти. Ну, він сказав, що щоб я йому скинув відео, як це все відбувалося, і тоді він там буде щось приймати якісь рішення. Ну, це все фігня. Просто для чого я це все розказую, цю всю історію, що, по-перше, щоб знали, що таке можливо, що таке відбувається на дорогах. А по-друге, щоб водіям, власники компанії, менеджера з безпеки мусять пояснювати водіям, що таке робити не можна, тому що за це можна дуже-дуже сильно постраждати. І в такому матеріальному плані, і у фізичному, тому що, ну, хто знає, що з тобою буде, якщо ти за щось таке потрапиш в тюрму. <laughs> Так що будьте всі обережні. На дорозі повинна бути взаємоповага, що би не відбувалося, кидатися через вікна нічим не можна. А якщо це був москаль, то можете тому хлопцю передати привіт. <laughs> Якщо десь хтось його зустріне на дорозі. Ну, а якщо це українець, то подзвони, приїдь і поговоримо. Так що всім добра. Тим часом наша подорож продовжується. Наша з вами. Тому що ви подорожуєте сьогодні зі мною. Зайшов в магазин, купив води і горішки. Виїхав так в рейс, що взяв з собою пару бутилок води, але вона вже закінчилась. Тому води треба пити багато. Зараз це все нам просто необхідно. Ой, Каскадія нормально себе веде на дорозі. Культурна машинка. Подобається мені, як вона гальмує, тому що вчора їхав досить важкий. І пару разів треба було так добре відгальмуватися. Нормально, машинка стає чітко, без всяких проблем. Головне тримати дистанцію.
Все, завелось. Check engine зараз пропаде. Все, продіагностувало себе. Єдине, що світиться, це що спущені колеса через те, що в колесах немає сенсорів. Треба поставити сенсора, щоб цього не було. 6 година ранку, я на delivery. Приїхав вчора вечором, тут запаркувався, переночував. Але вже як запаркувався, зрозумів, що я не доїхав до того місця, де мені треба. То зараз logbook не включаю, переїжджаю на то місце, куди мені треба. Тут буквально метрів 100. З другого боку будинку мені треба. Зараз Евансвіл, Індіана. Тут майже центр міста. Взагалі Евансвіл, вона дуже індустріальне таке місто. То тут дуже багато різних компаній, багато саме компаній по металу, таких сталеварних. Тут є багато, що якісь дроти є, алюмінька є, багато всього. До речі, тут перевернувся трак <laughs> не в Евансвілі, а в Хендерсоні. Це там в зеркалі подивитися туди, на south. Цей хлопець ночував біля мене. Модело страшне. Приїхав вчора вечором. Я стою собі вже майже сплю з заглушеним траком, він приїхав, став біля мене, ну, включив свій трак, почав гаркотіти дико. А це одне, а друге, що зранку встав, ну то так би то вже для мене не важливо. Зранку встав і почав знову гаркотіти, розбудив мене, ще 6 години не було. І дивлюся <laughs> на нього, а він вже там наклав якихось курей, велику купу, і вже там їсть. Думаю, бляха-муха, 6 година ранку, ти ще не встиг встати і вже їш два баняка курки. Ну, по ньому, в принципі, і видно було, як він кругленький став все. Так, де наше місце delivery? Треба шукати, де я маю розвантажуватися. Вертаюсь на Чикаго, завантажений, тут падуть дощі. І трошки завантажений таким вантажом, що трохи є небезпека з ним. Треба обережно їхати, обережно гальмувати. Тому що везу алюмінієві зливки.
І вони такі великі і дуже важкі, що якщо щось, то ну його нафіг. Не люблю таке возити, але вже що є, то є. Зараз доїжджаю вже до Терахот, Індіана. Фактично вже тут. І потім пару світофорів, вже далі має бути нормальна рівна дорога. Там в зеркалі видно Freightliner, здається, Коламбія їде. Видно, що він важкий, я теж важкий. У мене сьогодні 45 тисяч паундів вантаж. І що хочу сказати про коробку автомат і механіку. По потужності у нас двигуни, напевно, плюс-мінус однакові. Може, тут Детройт, там, скоріш всього, теж Детройт. Але в нього коробка механіка, у мене коробка автомат. І машина розганяється на автоматі набагато швидше. Я розумію, там багато людей говорять, що механіка все рівно рулить і так далі. Але вам хочу сказати, що автомат, як для водія, набагато зручніше, ніж механіка. Набагато. Тепер їду і зайшов на truck stop в туалет. Виходжу <laughs> і зразу знімаю відео. Передаю привіт тому коментатору, який писав колись, як я Волтера купав на truck stop і, що <clears throat> Волтера я витираю рушником, тим рушником, яким витираються люди. Ніби що я така погана людина і без поваги до інших водіїв це роблю. Тільки що був в туалеті на truck stop і. Там прибиральник, який прибирає туалети, витирає кришку унітаза тим рушником, яким хтось ніби мав би витиратися на цьому. Повитирав кришку унітаза, кинув його там то відро для стірки. Я так розумію, що потім його перестирають і вже там не будуть вибирати, яке для унітаза, яке для цього. Так що, хлопці, я тоді це говорив і тепер говорю, на truck stop ах рушниками витиратися не можна. І тепер я би вже навіть і Волтера не витирав ним. Ну його нафіг. <laughs> Знову ремонт дороги, знову треба вирулювати. І з тою алюмінькою, що я везу, то воно не дуже важко. Але потрошки за рахунок досвіду то й вийде.
Ще треба їхати обережно, щоб не нарватися на якісь неприємності. Приїхав з рейсу. 2 дні сидів в траці, не рухався, то пішов в спортзал з Матвієм трошки позайматися. Що, ранок, приїхав до трака знов. Роблю PTI. Вроді би все виглядає нормально. Треба трошки долити coolant а. Антифріз. Йдемо подивимося, що у нас там є ззаді. Так виглядає те, що я привіз. Алюмінька. Виглядає небезпечно, але здається, проїхав 300 миль вчора з нею. Трохи менше, 200. Нормально стоїть. Стрепи поставив так, що воно натягнуто і тримається на своєму місці. І все. Що все добре. Ця стрепа трошки підтягує її в бік. Треба тут ще одну кинути зараз. Так буде правильно. Багато людей просять, щоб знімати дорогу. Я дорогу знімати не люблю через те, що <laughs> я її стільки вже бачив, що вона мені вже не цікава. Але люди просять, то будь ласка. Зараз їду на Вісконсин, вже в Вісконсині. Лишилось мені до delivery десь трошки менше години їзди. У мене delivery буде за Мілуоками. І тут така area, де багато магазинів, шопінг-центри. Best Buy, тут колись був, що тут було? Gander Mountain закрився, мисливський магазин. Прикольний. Я там колись, до речі, купляв рушницю. І тут нас обганяють дикі мотоциклісти. <laughs> Якось той хлопець з тим рюкзачком не впевнено їде. Рюкзачок на бік. Ну таке. Треба купляти нормальний equipment на мотоцикл. Або нічого не купляти. Бо що таке якесь непонятне, то воно не робить свою роботу.
Їду додому, зараз про коментарі деякі. Деякі люди писали за ту систему, яку я поставив для охолодження трака, тобто кондиціонер з додатковими акумуляторами. Багато пишуть, це добра ідея, деякі пишуть, що краще би став EPU. EPU — це все те саме, лише воно має свій генератор, і той генератор заряджає основні батареї. Ну і плюс там ще ганяє антифріз, може прогрівати мотор і так далі. В EPU плюс в тому, що воно автономніше і зимою воно дуже допомагає там конкретно. Воно може зимою, навіть при тому, як повністю сіли акумулятори, вони можуть зарядити повністю акумулятори і так далі. Багато там плюсів, мінусів кілька. Мінус в тому, що воно шумить, не всі водії готові з таким їздити. Ну, і в мене є водій, він має трак з EPU, то він каже, я не включаю, бо воно гудить, мені мішає спати. Ну, таке. Це одне діло, а друга система, верніше, друге мінус в тому всьому, що воно все рівно потребує обслуговування і час від часу може ламатися. І час від часу так само воно треба робити ремонт, і там, ну, і обслуговування в тому самому, що треба фільтра міняти, масла і так далі. Ну, EPU, якщо як на мене, якщо є можливість ставити EPU, ставте EPU. Це багато, багато дуже плюсів. Автономність величезна. Якщо нема можливості ставити EPU або нема бажання водія спати з тим EPU, що воно гудить, то можете скористатися, як я поставив цю систему, воно так само допомагає на все. І на трак, і на обслуговування трака, і на DEF. Найбільше, напевно, що рятує це DEF через те, що ця вся екологія, вона дуже не любить холостих обертів. Воно любить, щоб продувалася вихлопна система сильно, тобто на ходу, коли оберти йдуть там більше тисячі, тоді воно працює нормально. А коли воно на низьких обертах працює двигун, воно починає його забивати, ці фільтра, і потім вже всі решта проблеми. Тому щось ставити треба, кому що більше підходить, то дивіться. Загнав трак на шапу, водія трак. Каже, що перестав працювати кондиціонер. Хоча перевірив, воно дійсно так і є. Кондиціонер не працює. Зараз хлопці подивляться, зроблять. І ще світиться АБС, АБС трейлера. Але АБС трейлера світиться через трак. То зараз теж це все фіксане. І їду додому. А їду додому чого? Тому що Матвій купив собі мотоцикл.
І треба йому допомогти його зібрати. Так що зараз будемо збирати <laughs> забавки. Приїхав додому, з Матвієм починаємо розборку пакунка. Як, Матвій?
Що?
То виглядає, що тут нема що збирати. Переднє колесо треба прикрутити і все.
Ну тут більше сил, да?
Заднє колесо стоїть на місці.
А ні, ще треба руль.
Руль, руль. А там, думаєш, руль є, може, не забули руль дати. <laughs> Як думаєш, буде швидше це їхати, ніж мій Харлей?
Тебе який top?
А?
Тебе який top speed?
Я не знаю. Зібрали ми мотоцикл, Матвій вже покатався. Матвій, які враження? Матвій, враження від мотоцикла.
Дуже добре.
Ну, коротше, те, що ти хотів, так?
Так.
Завтра розкажеш вже краще, чим саме тобі сподобався цей мотоцикл. Я б трошки теж проїхався. Прикольно їде, швидко, гарно, тихенько. І, ну, не знаю, прикольний апарат. Навіть дуже. Напевно, в дитинстві я мріяв би про таке, але я в дитинстві мріяв про Карпати. У Матвієму віці я мав мопед Карпати Матюх. Теж було круто, але не настільки круто, як це. Якщо порівняти в ті часи, то це було як Дельта. Колись був ще Дельта. Дельта була самий крутий мопед, який можна було мати. То це, напевно, воно. <laughs> Субота, 7 ранку, я вже хто знає де. Привіз колеса для того трейлера, який ми ремонтуємо з тими, що були потріскані кросмембери. Там вже все готово. Зараз тут трейлера нема, то нема що показати. Там поміняв ті, що потріскали кросмембери, і поміняв візок. Через те, що, по-перше, візок на ресорах, є трошки нюанси з тим користуванням його. А по-друге, і це основна причина, чого міняв візок, що сам візок, він дістав якусь деформацію. Ну і понятно, що вже його або викидати і ставити інший, а вже якщо ставиш інший, то вже для чого ставити з ресорами, коли є можливість поставити на подушках. Так що буде наш трейлер вже на подушках. Дивіться, яку зустрів цікаву машинку. Чикаго.
Хто скучає за європейськими машинками, вони тут є. <laughs> Їх тут є багато. Сьогодні у нас з Матвієм заміна масла на Volvo. Вже все поміняли. Фільтра, масло залили, трак завели. Тепер у нас тут є нова техніка. Прикольна штука. По-перше, масло не розливається нікуди. По-друге, набагато зручніше з тим всім бавитись. І не треба мучитись тим, щоб переливати в каністр. Є свій моторчик, насос і все качає. Зараз оголошення. Той трак, на якому я їздив в рейс цього тижня, я зараз виставив на продажу. Тому кому цікаво, можете телефонувати мені 312 593 8660. Я його продаю. Зараз є необхідність в коштах на новий проект, тому треба продати один трак.